Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте зручно, вирівняйте спину, закрийте очі, розслабтесь і м'яко фокусуйте увагу на своєму диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб налаштуватись на медитацію. Відчуйте, як з кожним видихом тіло стає легшим та розслабленішим. Відпустіть всі тривоги та думки. Ви тут і зараз. Це ваш момент для перезавантаження. Уявіть, що з кожним видихом ви занурюєтесь глибше в стан спокою і гармонії. Ваша мета – оновити себе зсередини, очистити розум і відновити баланс. Розпочнемо з дихальної практики Наді Шодхана або дихання по черзі через ніздрі. Практика допомагає збалансувати енергію, заспокоїти розум і очистити нервову систему. Закрийте великим пальцем ліву ніздрю. Вдихніть через праву ніздрю, рахуючи до п'яти. Потім закрийте її і видихніть через ліву, рахуючи до п'яти. Вдихніть через ліву, закрийте її і видихніть через праву. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять.
Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через праву ніздрю. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих через ліву. один, два, три, чотири, п'ять. Видих через праву. один, два, три, чотири, п'ять. Перейдемо до наступної дихальної практики – калапхаті, світлове дихання. Ця практика очищує розум, допомагає позбутися втоми і підвищити енергію. Зробіть глибокий вдих через ніс, а на видиху енергійно видихайте через ніс, втягуючи живіт до хребта. Видихи відбуваються пасивно, а вдихи енергійно та активно. Активні вдихи та видихи через ніс. Вдих, видих.
Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Відчуйте, як енергія розливається по вашому тілу. Усвідомлюйте своє оновлене відчуття легкості та спокою. Поступово повертаємось до реальності. Відчуйте вагу власного тіла, яке доторкається до поверхні. Вільно починайте рухати пальцями рук та ніг, м'яко розтягуватись. Зробіть ще декілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як кожен новий подих приносить вам енергію та бадьорість. Коли будете готові, плавно відкрийте очі. Збережіть цей стан внутрішнього спокою та ясності. Подякуйте собі за цей час медитації та перезавантаження. Тепер ви відновлені та готові рухатись вперед з ясністю та енергією. Дякую, що були зі мною. Діліться враженням від практики в коментарях. До зустрічі на моїх наступних відео.